Привіт, друзі, я Легун Роман, і ви на каналі Флора. На каналі, що є каналом задоволення, що є каналом навчання і каналом про екзотику. Канал, що надихає. Отож, я з дружиною маємо маленький сімейний бізнес. Ми займаємось вирощуванням екзотичних рослин кали білої, ефіопської або зантадехії. Отож ця рослина з весни по осінь ми висаджуємо в природний ґрунт. Їх у нас дуже багато, сотні, це тільки одна діляночка. Отож прийшла середина жовтня і ще не час, але ми вже забираємо рослини на зимівлю в приміщення. Отож, що ми робимо? Викопуючи рослину з ґрунту, ми витрясаємо рештки ґрунту, збираємо діток, вони надходять в реалізацію. От скільки у нас діток. Тому в будь-який кінець України ми зможемо надіслати новою поштою, нещадно визбируючи і відділяючи рослину від діток. Бачите, кажуть, що рослина може давати тільки одну квітку. От бачите, одна квіточка зароджується, а інша от через мороз обмерзла. Але було одночасно дві квітки. Відтрясаємо. Я це змушений робити однією рукою. Що собою являють дітки. От воно. От воно. От така в упаковочках по 50 грам зможу відправити будь-куди. Не думайте довго, тому що коли настануть морози, я відправити не зможу. Нова пошта не гарантує доставку рослин. От, діточок обов'язково треба забирати, тому що під час зимування рослина буде виснажувати свій корінь, а ресурси горщика 5-літрового обмежені. Він буде виснажувати свій корінь, свою бульбу, своє кореневище, щоб вигнати от оці паростки. Тому їх відділяйте, це зовсім окремі рослинки. Отож, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Осінь збирання врожаю. І я тільки почав їх викопувати. Отож, ще багато попереду, багато розмов. Хай вам щастить, підписуйтесь на цей канал.
Отож, мої друзі, ті, що любите рослини, особливо екзотичні рослини, наступила осінь для моїх кал, скажімо, для наших кал. Вони вже практично всі в приміщенні. І рештки, тому що у нас їх забагато, ми готові продати, ми готові ними поділитись. Ми зможемо реалізувати рослини в трьох виглядах, скажімо так. В горщиках дорослі рослини, в горщиках молоді рослини. Для тих, хто живе близько, Калуський, Долинський, Рожнятівський район, рослини можуть йти і без горщиків, звичайно, це здешевить продукцію, саму, зменшить ціну рослини, або в цибулинках, в кореневищах. Цибулинки або кореневища я зможу передати через Нову пошту в будь-який регіон України. Ціни демократичні, але їх можна узгодити за номером 099 37 39 538. Звати мене Роман. Телефонуйте і домовимось. Хай вам щастить, успіхів!